До Рівненського зоопарку приїхали нові мешканці – альпаки та лугові собаки. Їх подарували колеги із Чехії. Тварини добре перенесли переїзд і наразі перебувають на карантині, розповідає заступниця директора зоологічної частини Ірина Оліферук.
Чеські колеги все ж таки з зоологічного парку Оломоуц вирішили зробити нам такий подаруночок, запропонували тварин. Це два хлопчика альпак і група з 10 особин чорнохвостих лучних собачок. Ми з радістю прийняли цей подарунок. Тваринки дуже вдало і гарно перетнули кордон, приїхали до нас. Ми їх оглянули, поселили в карантинне приміщення, тому що тварини мають протягом 30 днів залишатися на карантині.
Під час перебування на карантині за новоприбулими тваринами щодня пильнують ветеринари та працівники зоопарку. Вони стежать за їхнім здоров'ям та допомагають адаптуватися до нових умов.
У нас проходить адаптація тварин до наших умов, до наших температур, до нашого раціону харчування. Ну і, звісно, тварини знайомляться з персоналом, який їх обслуговує. Все ж таки дорога, зміна місця – це все ж таки стрес трошечки для них, і тому вони зараз адаптуються до нових умов.
Так, завдяки колегам із Чехії в Рівненському зоопарку знову з'явилися лугові собаки. Їх вік до 3 років. Серед них 4 хлопчики та 6 дівчаток. У природі ці тварини живуть великими колоніями в норах. На території, яку вони займають, лугові собаки будують цілі підземні міста.
Дуже характерним для них є виставляння часового, який з нори йде вихід, така ніби горбочок над землею. І на цьому горбочку є вихід з нори, і саме біля цієї виходу з нори зазвичай стоїть часовий, вартовий, який оглядає місцевість, ну, на підвищенні, так, щоб він все бачив. І якщо є якась небезпека ворогів, вони видають такі гавкаючі звуки, чому їх і називають собачки. Поспілкуються вони між собою таким гавкотом.
Тож для лугових собак в зоопарку створили спеціальні лабіринти із труб та сіна. З альпаками ж працювати набагато простіше, зізнаються працівники. До Рівного прибуло два молодих хлопчики, їм ще немає року. Вони досить тактильні та дуже люблять людей і з легкістю йдуть з ними на контакт. Тож вже невдовзі їх планують випустити та познайомити з іншою парою альпак, які вже давно мешкають в Рівненському зоопарку.
Це настільки прекрасні тварини, які дуже подобаються відвідувачам, вони дуже контактні, вони з ними легко працювати, і в них величезний вольєр, і тому ми захотіли трошки розширити нашу групу альпак експозиційну. Ну, от видалась така нагода, колеги вирішили, запропонували нам двох хлопчиків альпак, вони молоденькі, вони народжені в червні місяці 2023 року.
Відвідувачі ж з новими мешканцями зоопарку зможуть познайомитись вже в наступному місяці, коли тварини остаточно освояться в новому місці. Ірина Грабчак, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.